Росія завдає ракетних ударів по Україні кожного тижня. Всього, за даними військово-повітряних сил, агресор випустив по Україні більше восьми тисяч ракет за останні два з половиною роки. Третина, більше трьох тисяч з них – це крилаті ракети Х сто один та Х п'ятдесят п'ять або п'ятсот п'ятдесят п'ять, які запускають з літаків стратегічної бомбардувальної авіації, зокрема Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят, розроблених і побудованих ще у Радянському Союзі. Колись такі літаки були і на озброєнні в Україні, але наша країна відмовилась від цієї зброї, оскільки не є агресивною державою та її занадто дорого утримувати. Втім, деякі з них лишилися в Україні як музейні експонати. І Kyiv Post вирушає до Полтави, щоб побачити те, чим Росія бомбардує Україну. Ми їдемо не одні, з нами пілот американських В П С Крістофер Стюарт, який має кілька тисяч годин нальоту на Ф шістнадцять. Ми хочемо побачити його оцінку цих бойових машин. Тут за цими літаками доглядають дуже ретельно, і вони виглядають як нові. Костянтин Поліщук, наглядач музею, показує нам перший експонат – Ту дев'яносто п'ять. Цей турбогвинтовий бомбардувальник почали розробляти ще в часи Сталіна. Він задумувався як конкурент американського Б п'ятдесят два.
Перший свій політ Ту дев'яносто п'ять здійснив в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. От, значить, літак є старожилом радянської стратегічної бомбардувальної авіації. Вперше в Радянському Союзі створили літак, який може виконувати стратегічні завдання, тобто створювався він для того, щоб наносити бомбові удари ядерною зброєю по території Сполучених Штатів. Передбачалось, що дальність літака складає до дванадцяти тисяч кілометрів, але цього недостатньо для того, щоб на одній заправці долетіти до Сполучених Штатів і повернутися на рідні аеродроми, то тому передбачалось долетіти до території Сполучених Штатів, скинути бомби і потім на зворотному шляху покинути літак, переводнитись десь в океані, і далі рятівні пошукові групи повинні були підбирати екіпажі, які покинули цей літак.
Втім, машину постійно доопрацьовували, зробили можливість дозаправки в повітрі, підвищили дальність польоту. Цей літак в комплектації М С, останнє покоління цього бомбардувальника.
Такі літаки зараз стоять на озброєнні Росії, країни-агресора, який використовує для розміщення далекобійних ракет. Вони обладнали пілони під крилами і розміщують ці ракети на зовнішній підвісці під крилами.
Ми заходимо всередину, те, що бачимо, нас вражає. Незважаючи на те, що літак нібито аж останнього покоління, все тут наче в часи Другої світової. Усюди ручне керування, автоматизація мінімальна. Крістофера Стюарта це дивує, він згадує літаки кінця тисяча дев'ятсот сорокових.
It's more like twenty-nine with an interesting engine configuration, counter-reactive turboprops.
Виглядає скоріше як Б двадцять дев'ять чи щось старіше. Так, тут цікава конфігурація двигунів. Літак не реактивний, а турбогвинтовий.
Fly a long way, that's what that means, but I want to be target site.
Може далеко летіти. Але, якщо чесно, я б краще хотів, щоб він був моєю ціллю, і я його збив.
Відсутність автоматики диктує вимоги до того, щоб членів екіпажу було більше. Тут їх цілих сім, в тому числі один кулеметник у хвості, наче у Б сімнадцять літаюча фортеця часів Другої світової війни.
В цьому літаку знаходиться екіпаж сім чоловік. Шість чоловік знаходиться в передній частині і ззаді знаходиться радіст-стрілок, який по ес пе у, по самольотному переговорному устройству, зв'язується з екіпажем. В цьому літаку за функціоналом значить, ділиться він на в передній частині два пілота. Традиційно з лівої сторони знаходиться командир, з правої його помічник. От, за командиром екіпажу знаходиться фахівець зв'язку, радіозв'язку, який відповідає за всі види зв'язку, які встановлені на цьому літаку, за все обладнання. За правим льотчиком ви бачите пульт борт інженера, борт інженера, який обладнаний всіми необхідними шкалами, приборами, які показують роботу двигунів, всі, всі параметри роботи двигунів.
Цей літак, зокрема, так і не обладнали системою екстреного катапультування. Екіпаж мав покидати його, як в старі добрі часи, через люк у підлозі.
Літак не має катапультних крісел. По центру в проході знаходиться такий трап-евакуатор, за допомогою якого екіпаж покидає літак на випадок, екс-, на випадок аварії, катастрофи чи необхідності екстрено покинути літак.
Нас найбільше цікавить ось це крісло. Саме тут, в російських літаках, сидить та людина, яка безпосередньо здійснює військові злочини. Ось це, як би так сказати, робоче місце, власне, тієї людини, навігатора, яка якраз наводить і здійснює пуски ракет. Тут є радар, тут є відповідні а, всі джойстики, так? Тобто навіть в сімдесятих це вже все було. От, власне, за отаким пультом сидить ось ця, як би так сказати, людина, яка кожну ніч наводить і випускає ракети по українських будинках, школах, лікарнях і Т Р Ц. Крістофер каже, цей літак ніколи не зрівняється з Б п'ятдесят два, хоча б тому, що такі машини вимагають великих грошей на обслуговування та постійну модернізацію, яку росіяни не проводять. На це вказує і те, що зараз на крилі у російських В П С трохи більше двадцяти таких літаків, хоча ще на початку повномасштабного вторгнення було більше сорока.
The U S still flies the B fifty-two, which first flew in nineteen fifty-two.
З одного боку, США до сих пір експлуатують Б п'ятдесят два, які почали літати у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році.
I think the big difference is they keep updating it, weapons, targeting pods, electronics, and the B fifty-two slated to continue operating.
Але різниця з цими літаками полягає в тому, що Америка постійно модернізовує ці літаки у сучасне озброєння, електроніку, систему управління.
It's already, what, seventy-two years old?
Тому, хоч їм сімдесят років, але вони цілком сучасні.
It's gonna operate until it's one hundred years old.
А ось інший дальній бомбардувальник Ту сто шістдесят вже повністю реактивний, він був розроблений у вісімдесятих як альтернатива американському бі один бі. Втім, випустили їх дуже-дуже небагато. Наразі Росія має лише вісімнадцять таких бойових машин. А цей літак єдиний у світі музейний експонат.
Цей літак входив в число дев'ятнадцяти літаків Ту сто шістдесят, які були поставлені на озброєння в Радянському Союзі з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по дев'яностий рік. Знаходились вони всі на авіабазі гарнізон Прилуки в важкому бомбардувальному авіаційному полку. От. І дійсно це е, залишився один літак з тих дев'ятнадцяти, які перебували на Україні. Вісім літаків були передані Російській Федерації, десять літаків були утилізовані, і один літак, за погодженням всіх сторін, які приймали в цьому участь, був залишений на згадку про ці літаки і розміщений в музеї в нашому, і являється музейним експонатом.
Цей літак задумувався як дуже швидкий. В польоті його крила можуть змінювати свій кут. Втім, Росія використовувала його лише як платформу для нанесення ракетних ударів ракетами Х п'ятдесят п'ять по Україні за допомогою ось такого пристрою.
По центру два грузових відсіка ідентичні, перший, другий. В цих грузових відсіках знаходяться отакі барабани. Саме на такому барабані розміщується шість крилатих ракет. При здійсненні пусків ракет відкриваються створки грузового відсіку. Значить, е- штурман скидає одну ракету, вона включає двигун і лягає на курс. Барабан провертається, в нижнє положення виходить наступна ракета. Таким чином всі ракети пускаються з цього барабану. За одну хвилину скидаються всі шість ракет. Тобто за дві хвилини він може здійснити повний пуск ракет, які знаходяться на цьому літаку. Всього дванадцять ракет.
Всередині цей літак дуже тісний, перенавантажений електронікою, за яку відповідає окрема людина.
В другій частині знаходиться штурман, перший правий штурман, бо штурман-оператор, значить, його завдання – це штурманські завдання, штурманська навігація, да? Навігація, а також бойове застосування. Ну, коротше кажучи, запуски ракет. З лівої сторони знаходиться е, лівий штурман, лівий штурман, от, який відповідає, ну, за систем, за всі системи електрозабезпечення літака, е, от, а також за е, весь комплекс оборони, бортовий комплекс оборони, який встановлений на цьому літаку, в тому числі системи Активних поміг, пасивних поміг.
Екіпаж тут чотири людини, крім названих, є ще й пілоти. Місце командира дуже специфічне. Зокрема, замість класичного штурвалу тут ручка керування, як у винищувачі. На думку Крістофера Стюарта, виглядає дуже оригінально в бомбардувальнику.
This is a big airplane.
Чорт забирай, та цей літак величезний.
Втім, на його думку, все одно цей літак тисяча дев'ятсот дев'яностого року випуску виглядає на тридцять років старшим.
nineteen sixty.
Це тисяча дев'ятсот шістдесяті.
I would say the radars and stuff like that and stations back here are very, very much look like an F four from nineteen fifty-nine.
Радари та електроніка, начинка виглядають як у Еф чотири десь тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Це точно не виглядає як літак тисяча дев'ятсот дев'яностого року випуску.
Він каже, багато систем тут давно можна було б покращити. Втім, в Росії більшість літаків цього типу літають саме в такому вигляді.
So a lot of the things are gonna be automated.
Багато речей можна було б автоматизувати. Більшість контрольних органів – те, чого ти торкаєшся, рухаєш, коли летиш.
Um, yeah, and then most of your controls are gonna be, you know, something you can touch.
Наприклад, можна було б звести всі органи управління до комбінації важелів управління двигунами та ручки управління польотом.
Uh, not necessarily, you're not flipping all this stuff in flight. Um, and modern aircraft, they actually, uh, do a thing called HOTAS, which is hands-on throttle and stick.
Тоді б ти все мав під рукою і не бігав би очима постійно по кабіні.
Ту сто шістдесят дуже дороговартісний літак. Росія за останні тридцять років збудувала лише один такий. Всі інші використовує ще з часів Радянського Союзу. Деякі намагаються модернізувати. Тому й не дивно, що вона використовує для ударів по Україні застарілі Ту дев'яносто п'ять, які все частіше виходять з ладу, бо їх не шкода.
Вона використовує, використовує саме ті літаки, які, в яких виходить ресурс. Тобто літаки, по суті, і морально вже застарілі, але це є платформою для розміщення цих ракет, їх можна використовувати.
Наш американський колега стверджує, добре бачити хоч такі застарілі моделі, але в гарному і доглянутому стані. Але наголошує, в цьому музеї Україна має мати в майбутньому інші літаки, символи української звитяги.
I'm looking forward to the day, maybe twenty years from now, when you have F sixteens here because they help you win the war, and you are flying F thirty-five members, and I'll be there at that day.
Я чекаю того дня, може він настане років через двадцять. Я хотів би до нього дожити, коли я побачу тут Еф шістнадцять, бо вони допомагають вам перемагати у цій війні.